Так, народ, привіт! Вітаю всіх! Це БІСЛьвівський. Е, Всіх ві- ще раз е, при- вітаю на каналі. Дивіться, у вас усіх завжди, е, напевно, виникало питання, скільки ж треба бабок, щоб е, почати стрімити, і скільки ж на це витратив сам streamer. Я вам на своєму прикладі покажу, які саме я використовую е, початкові девайси, яке в мене е, початкове робоче місце, це все буде розвиватись, але для старту не так вже багато і потрібно. Тому переходимо. Ось моє робоче місце. Так виглядає. Секунду. Зараз я відійду, щоб було видно, плюс-мінус. Ну, ось так. Це є балкон, тому що в мене маленька дитина, е, і щоб нікому не мішати, е, я собі оформив робоче місце на балконі. Значить, переходимо до девайсів. Камера, е, якщо я не помиляюся, е, Logitech M X Brio. Так, Logitech M X Brio, точно. Е, вісім тисяч гривень, якщо так. Монітор Samsung Odyssey G п'ять, е, не знаю, десь біля десяти теж тисяч. Е, мікрофон е, Hator Signify дві тисячі гривень. Клава Hator Mekha, щось півтора. Е, мишка е, Razer Dead, DeathAdder, щось таке, коротше, V два. Е, навушники, вона коштує десь теж біля трьох тисяч. Навушники Logitech самі звичайні G, якісь там чотириста тридцять, е, сімсот гривень. Ну і комп'ютер. В мене е, Deepcool корпус. Всередині в мене стоїть е, все на A M чотири, е, не є, не є в мене там якийсь суперкомп, е, тридцять два гігабайти оперативки, е, цей е, Відаха тридцять вісімдесят е, на тридцять вісімдесят Ti на дванадцять гіг. Е, І проц в мене, м, зараз я вам скажу, е, Ryzen сім е, п'ять тисяч сімсот ікс. Ось такий в мене пресе- пресет, е, тому е, можете, кому цікаво, переглянути. І не так вже й багато треба, щоб вірватися у стрімінг. І головне мати бажання, можна і на балконі творити контент.